Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю слухачів, мене звати Олена Гусейнова, і я з вами буду зараз говорити про книжки. Пам'ятаємо, що книжка як ложка або порох, така, як її вигадали, така залишилася і сьогодні. Неможливо покращити річ, яка від самого початку була винайдена як ідеальна. Її перевірено часом, і навіть якщо у нас з вами зараз є відчуття, що немає сил або немає бажання читати, то давайте не віддавати книжки нашим ворогам, які забирають у нас не тільки землі, не тільки близьких, а й наші бажання. Давайте читати далі, попри все, це теж наш з вами фронт і наша можливість чинити опір ворогу. Отже, продовжуємо говорити про важливі книжки тижня в моїй інтерпретації. Зараз ми будемо говорити про такого письменника, якого знають всі, хоча не всі знають його як письменника. Борис Джонсон, автор бестселерів такого документального характеру. Моя співрозмовниця сьогодні – літературна критикиня і волонтерка Ірина Ніколайчук. Іро, вітаю тебе.
Вітаю всіх, хто нас зараз слухає.
Скажи, Борис Джонсон, він насправді письменник чи політик?
Це доволі таке провокативне питання, але Борис Джонсон починався як письменник, точніше навіть як політичний колумніст. Практично одразу після завершення навчання він почав працювати як колумніст в Daily Telegraph, який згодом очолив. Потім в нього в послужному списку так само головна редактура, значить роль головного редактора у виданні The Spectator. І фактично Борис Джонсон як письменник виріс із цих колонок, які завжди були вільними якимись його інтерпретаціями, навіть більше культурологічними, аніж суто сенсу стрікту політичними, на тему якихось політичних подій, на тему різних політичних тенденцій. І от Борис Джонсон, письменник, виріс із Бориса Джонсона журналіста, а Борис Джонсон політик виріс із цих двох. І мені здається, ці іпостасі важко якось відмежовувати, тому що стиль політичних висловлювань, стиль текстів Бориса Джонсона, вони дуже сильно переплетені між собою. Це все та сама людина, яка завжди бачить свій предмет з дуже широкої перспективи, завжди залучає мультидисциплінарний підхід. Борис Джонсон як дослідник, як письменник, він ніколи не сприймає те, про що він пише, якось однобоко. Ця його ексцентрична іпостась письменника спочатку переросла в ексцентричну іпостась політика.
З великим здивуванням я дізналася, що на цей момент людина може піти в книгарню, онлайн-книгарню чи таку, офлайн-книгарню або навіть в бібліотеку, теж залежить тепер від можливостей, і прочитати аж дві книжки Бориса Джонсона українською. Це «Фактор Черчилля», як одна людина змінила історію, і «Омріяний Рим». Ми зараз про ці дві з тобою будемо говорити, і також я тебе попросила вибрати на твій смак одну ще не перекладену книжку англійською мовою і розказати про неї так, щоб, можливо, наші видавці такі її переклали. Отже, «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Я думаю, що багато кому сьогодні хочеться прочитати про Черчилля ще один раз, тому що Черчилль – це людина, яка змогла перемогти в Другій світовій війні і не збиралася здаватися в ній навіть тоді, коли здавалося, що це те, що правильно зробити. Чому класно прочитати книжку Бориса Джонсона про Черчилля?
Біографій Черчилля і різноманітних книжок, які досліджують життєпис Черчилля, погляди Черчилля, їх не бракує, тому що це особистість, до поглядів якої буде повертатися світова історія так чи так, і світове літературознавство так само. Але цікаво те, що нові праці про Черчилля додають якоїсь нової перспективи, додають осмислення з тої часової дистанції, на якій ми зараз перебуваємо. Власне, такою є і книжка Бориса Джонсона. Що за Вінстон Черчилль постає перед нами на сторінках книжки «Фактор Черчилля»? По-перше, це Вінстон Черчилль, який максимально близький до людини, яка читає. Те, чим підкупає стиль Бориса Джонсона, це своєю простотою, прозорістю, легкістю, невимушеністю, тобто помітна виписаність людини, яка вже понад двадцять років постійно пише на політичну тематику, на соціально-політичну тематику, відточує свій стиль. Помітна випрацюваність стилю людини, яка занурена в цю тематику достатньо довго. А що ж за Черчилля створює для нас Борис Джонсон? Він створює такого собі печворкового, клаптикового Черчилля. Він на перших же сторінках книжки говорить про те, що, ну, народ, типу, ви читали вже сто п'ятсот біографій Черчилля і ще сто п'ятсот прочитаєте. Ми з вами тут не для того зібралися. Борис Джонсон конструює з точки зору дві тисячі чотирнадцятого року Черчилля як, власне, міф про Черчилля. Як вплинула на британську культуру, на світову культуру ця постать? Звідки взявся такий стереотип? Тому що з такою кількістю наративів, які є сконструйовані навколо цієї персони, вже є якісь стереотипні деталі, за якими ми впізнаємо Черчилля. Це вже Черчилль на футболках, на чашках, на цитатах великих людей, на якихось картинках в інтернеті, де завгодно. І Борису Джонсону найбільше йдеться саме про цей феномен. І він змінив історію не тільки тим, що доклався безпосередньо до перемоги в Другій світовій війні, а тим, що він досі є присутнім в культурному просторі, в культурному дискурсі, і до цієї постаті повертаються, повертаються і повертаються. І кожного разу, насправді, відкривається щось нове.
Отже, феномен Черчилля, як одна людина змінила історію, це не так про те, хто такий насправді Черчилль, як про те, як ми собі його уявляємо і де ми його сьогодні в культурі використовуємо.
Так.
«Омріяний Рим». Що це за книжка?
Анотація нас трошечки вводить в оману, тому що ми очікуємо книжку про секрети успіху Римської імперії, про те, як сталося так, що вона проіснувала так довго, була довгий час такою успішною і так далі, і так далі. Я не знаю, це рекламується як якийсь такий кишеньковий посібник, я не знаю, маленького імператора, диктатора, ще когось. Але ми бачимо, власне, на сторінках «Омріяного Риму» такий собі калейдоскоп різноманітних історій про Римську імперію, про устрій в цій імперії, про ментальність, про якісь звичаї, про те, що Борис Джонсон спускається радше. Коли в наративі про Черчилля він радше піднімався від біографії Черчилля до міфу про Черчилля, який існує в нашій культурі, то тут навпаки. Він бере міф про Римську імперію з усім тим, що ми про нього знаємо, і розкладає його на атоми, на менші частинки, на менші якісь історії, які, попри величезну часову відстань і попри складність сучасного для читача зрозуміти ментальність людей, які <laughs> жили в Римській імперії, ці історії роблять цих людей і ці ідеї дуже близькими, дуже зрозумілими. Знову ж таки, не обходиться без якоїсь жорсткої сатири. І імператори, і легіонери, і меценати постають тут вільними, дуже невимушеними. Підкупає те, що ти бачиш на сторінках нонфікшена якихось абсолютно живих нормальних людей. Байдуже, жили вони в сучасній Британії чи жили вони в Римській імперії.
Отже, Борис Джонсон не тільки політик, а й письменник, і Україна в дві тисячі двадцять другому році готова до того, щоб про це говорити з українцями. Та можна піти в книгарню Whatever і почитати книжки Бориса Джонсона українською. Але, мені здається, тільки дві. І ми з Іриною Ніколайчук, моєю співрозмовницею, зараз запропонуємо неперекладену книжку Бориса Джонсона, на яку Іра радить видавцям звернути увагу. Отже, книжка називається англійською Have I Got Views on You. Як це перекласти, Іро?
Це гра слів, тому що є доволі популярне таке навколополітичне британське ток-шоу Have I Got News for You, в якому кожного тижня обговорюються найсвіжіші політичні події, до цього запрошуються, ну, не тільки політичні експерти, а й різні культурні діячі, різні селебріті, коміки. Це такий достатньо вільний формат. І Борис Джонсон з'явився в ефірі цієї програми тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Поява в цій програмі страшенно полюбилася британцям. Після неї він в кількох випусках програми з'явився, після цього його почали всюди впізнавати. дві тисячі третього року Борис Джонсон отримав навіть за свою участь в цій програмі номінацію на премію «Бафта».
Після цього Бориса Джонсона почали впізнавати на вулицях. дві тисячі восьмого року Борис Джонсон, зайнявши пост мера Лондона, пише книжку «Have I Got Views for You?». Нам дуже хочеться думати, що це там які-небудь перегляди на Ютубі, але це просто погляди. Ну, тобто, у мене є на вас погляди. Це книжка, де новообраний мер Лондона міркує про сучасну британську ідентичність. От питання ідентичності, вони страшенно Борису Джонсону близькі, він їх розглядає дуже комплексно, препарує сучасну йому на той момент британську ідентичність. І з усіма якимись стереотипами, які нею керують, і з усіма якимись кічовими штуками, тобто імагологічними, які стали вже поширеними у всьому світі. І
Вівсянкою, чаєм.
футболом і Шерлоком Голмсом. Це теж така в нього Англія, Англія, Лондон, Лондон. Уявлення, про яке він спускається донизу і починає препарувати його, розбирати. Де це взялося? Наскільки це взагалі говорить про Британію, якою вона є тепер, про британців, якими вони є тепер. Він так само доповнює цю книжку інтерв'ю із різноманітними діячами політики і культури. От, спілкується з ними на ці теми британської ідентичності, яка нібито здається навіть самим британцям якоюсь дуже простою і дуже такою компактною, але насправді такою не є і ніколи не була. І чим далі, тим більш комплексною вона стає.
Чому ти радиш цю книжку перекласти українською?
От. Якраз ця книжка вповні дасть зрозуміти, що таке Борис Джонсон як письменник, як автор нонфікшену, як політичний сатирик. Його сатира, вона не нищівна. Якщо він навіть висміює щось там, щось близьке йому, щось близьке британській ідентичності, він робить це дуже по-доброму. Мене вражає величезний, широчезний кругозір цієї людини. Але, я не знаю, Борис Джонсон – це людина, яка от оцю от тезу про те, що якщо ти на чомусь розумієшся, ти маєш вміти це пояснити шестирічній дитині, напевно, зробила якимось таким своїм мото для книжок, тому що це справді дуже просто, дуже легко, дуже зрозуміло написано, але контексти, які він залучає, вони численні і вони дуже багатющі. Це справді вражає, тому що, як там, дуже легко написати складно про складні речі, а напиши просто про складні речі. От.
Отже, три книжки Бориса Джонсона в сьогоднішньому списку важливих книжок тижня від Олени Гусейнової. Цю трійку обрала для нас літературна критикиня і волонтерка Ірина Ніколайчук. «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію», «Омріяний Рим». Ці книжки можна прочитати українською. І «Have I Got Views on You?» У мене є на вас погляди. Іро, на сам кінець скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи ці книжки пояснюють нам, чому Борис Джонсон і Велика Британія загалом зараз лідер підтримки Україні? Політичної, міжнародної, дипломатичної, військової, економічної, всіх можливих підтримок.
Пояснюють саме за рахунок того, що тут дуже добре видно, наскільки і сам Борис Джонсон як політик, як політичний журналіст, як письменник, загалом сучасна йому Британія, наскільки вона свідома свого імперського спадку і наскільки вона докладно працює з ним. Британці розуміють, що це їхнє слабке місце, що дуже легко стати на місце Німеччини чи Франції, бажаючи законсервуватися в якомусь уявленні про минулу велич. Борис Джонсон якраз працює із тим, щоб ця велич була не минулою якоюсь там колись, щоб вона створювалася тут і зараз. І для цього необхідна широта поглядів, абсолютно необхідне вміння відступити від того, про що ти говориш, на крок і подивитись на це з різних точок зору. Мені здається, що і британське суспільство вчиться потроху це робити і показує тим самим приклад всім іншим європейським націям і європейським політикам, які є достатньо консервативними і все ще плекають якісь там ілюзії про якусь сталість. Борис Джонсон як політик і як письменник – це людина, яка не просто не боїться змін, яка кайфує від змін і показує, як ці зміни можна використати на власну користь і на користь загального світового добробуту. В цьому основна цінність і цих книжок, і поглядів Бориса Джонсона. Вони показують дуже різні перспективи і не мають якихось ілюзій і якоїсь самозакоханості.
Ірина Ніколайчук і Олена Гусейнова прощаються з вами. Це важливі книжки тижня. Вони цього дня такі. Читайте українські книжки, вірте в Збройні Сили України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на ютуб. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.